Вау. Вау.
І так, можливо, оцей чай тобі повноцінно замінить предтренувальний комплекс, повноцінно замінить тобі каву, тому що дійсно багато енергії піднімається.
О, друзі! Зараз розкажу, чого я так влітаю в камеру. Думаю, що я тебе не сильно налякав. Сьогодні дуже багато мотивації в мене було встати зранку. Я встав в п'ять п'ятдесят, провів свої ритуали і зараз максимально в з'єднанні з цілим хочу явитись перед тобою. І одна з мотивацій це був цей чай. Друзі, це той самий чай дев'яносто сьомого року в нестандартному млинці п'ятсот грамів, який я вже показував в розпаковці в попередньому відео. І зараз я хочу його тестувати, хочу його куштувати. Восьма ранку, прямо сонечко таке просвічує, і в мене такий класний світлий настрій. І я думаю, а чого ж не вистачає? А оцього чайного стану, нового чайного стану, тому що кожен чай, він щось своє дає. Так, урізноманітнює мій стан. Тому це, друзі, тема, яку неможливо вивчити на сто відсотків. Немає жодної людини в світі, яка б скуштувала кожен чай, який проростає на цій планеті. Ну просто тому, що кожен рік це розвивається і сортів з'являється більше, ніж окремо людина може скуштувати. Ну ось, ось така от історія. Глибина безкінечна. А що скаже аромат? Друзі, от знаєте цей міф, що шу пуер ферментується, коли його закопують під землю. Так от, цей міф, скоріше всього, взяв свій початок саме з цього чаю в дев'яносто сьомому році, тому що настільки яскраво виражений земляний аромат, і він такий з відтінком сухості, і при тому це глибина. От нема гіркоти, а саме земляниста сухість така зібрана. І ще щось, ще щось дуже цікаве, що буде розкриватися в цьому прекрасному маленькому чайничку, який має об'єм всього лише дев'яносто мілілітрів. Я не знаю, як я туди занурю тринадцять з половиною грамів чайного листа, але я спробую, тому що я хочу відчути саму глибину, провідчувати цю насиченість шу пуеру. Хто любить насичені пуери, той мене зрозуміє. І Настав цей момент. Перший проливчик злив і хочу відчути цей аромат вже вологого чайного листа, який вже наполовину розкрився. Ммм. Ммм. От він насичений, приємний, зігріваючий. От є відчуття, що тут шалений ресурс просто прихований.
Induces is the key of all understanding.
І цей лист готовий цей ресурс дати зараз мені. Друзі, очікування відсутні. А чому? Тому що ціна півкілограмового млинця тисяча триста гривень. Друзі, це трошечки більше, ніж два п'ятдесят за грам. І це досить бюджетний чай. І що можна очікувати від бюджетного чаю? Я просто максимально відкритий і готовий зараз розказати, оцінити по десятибальній системі, що воно таке, що можна придбати від Lao Mars за такі гроші. О, о, пішов, пішов, пішов чай. Ой, який гарний. Сьогодні чахай непрозорий і важко так з відстані тобі показати цей відтінок. От не знаю, видно щось, не видно, ну подивись. Ну він темненький. Темненький, от, от як кава, знаєте. Аромат вже такий зібраний. Друзі, смак дуже сильний. Є легенький відтінок гірчинки, але такий помірний. Є якась гунтіновість така, ну от, от прям гунтін реально. Дуже насичений. Є горіхові нотки.
Потрібно, друзі, при такому об'ємі чаю дуже швидко його зливати. Я вже відчуваю просто від декілька ковтків, як щось починає таке. Вау. Вау. Фу. Хм. Ну, знаєш, такого естетичного задоволення, як в чаях, які в три-п'ять разів дорожче, звісно, тут немає. Але є глибина. Друзі, я знову заливаю в чахай, я не заливаю кип'яток одразу в чайник, хоча пуер це любить, пуер не боїться кип'ятку. І я це роблю, тому що просто страшно, страшно, наскільки зараз сильно, інтенсивно може видати цей чай. Я залишаю тут воду, тому що, ну, капець, багато навалив чаю, а він такий насичений, це третій пролив. Так, був другий, і, друзі, в другому проливі повністю зникла гірчинка, не було терпкості, такий м'який смак, при тому така от густота, зібраність гунтінова і без якихось окремих ноток, без дробління смаку, суто чайний лист, ну, можливо, трошечки горіховості було. І, друзі, я знаю людей, які люблять каву. От, от тут колір кави, і для мене в першу чергу чай – це стимулятор. Саме так я зайшов в чайну історію, тому що я займаюся спортом, раніше качався, тренажерний зал, зараз трошки спростив навантаження, це більше турнічки. І є в мене оця от прив'язочка стимулювати себе, якось підбадьорювати, створювати потрібний стан, музичку, це додавати багато чого. І от стимуляція нервової системи, увімкнення тіла в роботу є невід'ємною такою частиною мого життя, моїх тренувань. І я спочатку займався спортом, їв багато спортпіту, потім в кінці я залишив тільки предтренувальні комплекси, щоб збадьоритися. Вони були дуже жорсткі, я потім почав переходити на більш легкі, кофеїнові, зменшувати дозування. Потім була кава, і вже з кави я перейшов на чай. Якщо ти кавоман, якщо ти спортсмен, тобі може бути цікава ця історія, тому що я зустрічаю людей, які п'ють каву, які займаються спортом і кажуть: от знаєш, от я спробував твій Шу пуер, ну класний, класний стан, але кажуть, це зовсім інше. І я погоджуюсь, в пуерах іде плавний підйом енергії, Довга хвиля тримається і потім сходить в нульову точку. Кава, вона дає дуже різкий вхід, підйом і дуже різкий спад нижче нульової точки. Тобто кава — це завжди такий кредит. Чай в цьому плані, він от якось бережніше з нервовою системою обходиться і не занурює в якісь ями. Ну от я скільки п'ю чай, я не відчуваю взагалі ніяких відкатів після чаювання. Якщо перепити дуже багато, випити, ну звісно, да, ти можеш начудити в цьому стані дуже багато енерговиплесків, і після цього просто, ну, емоційна хвиля трошечки вниз піде. Ну це навіть чая не стосується, ну ти просто, якщо сильно радієш, потім трошечки, да, приземлення таке йде емоційне. А особливо, якщо тобі за тридцять років. В дітей там по-іншому все працює. Так от, повертаюсь до кавової історії. Друзі, яка кавова історія, коли такий чай? Нічого лишнього. Просто чай, просто насичений. І я відчуваю, як оця бурхлива енергія піднімається. Так, не так швидко, як в кави, але достатньо швидкий цей підйом відбувається. Я вже майже готовий тренуватися, можливо, ще два підходи, я <laughs> кину цю справу і буду допивати вже після обіду. І так, можливо, оцей чай тобі повноцінно замінить претренувальний комплекс, повноцінно замінить тобі каву, тому що дійсно багато енергії піднімається. Ну і просто давайте еквівалент посчитаємо. Порахуємо. тринадцять грамів чаю по два і шість гривні за грам. Ну це виходить щось близько, що сорок гривень? сорок гривень, друзі, чашка кави, мабуть, коштує стільки ж. І скільки в тій чашці кави? Ну от, оця піала сімдесят п'ять мілілітрів. А я можу тут напроливати його, ого-го, ще й пригостити друзів. На двох, на трьох цих тринадцяти грамів вистачить. Ти можеш розтягнути цю чайну на цілий день. Заварив зранку, потім після обіду. І коли я почав спілкуватися з власником Лао Марс, я повідав свою історію, кажу, для мене, ну, чай в першу чергу це стимулятор, потім все інше. І от я спортик, я люблю так збадьоритися, підняти гормональний рівень, зарядитися силою і піти тренуватись. Він каже, я тобі рекомендую оцей чайочок, бери, не пожалкуєш. п'ятсот грамів, ось о, дев'яносто сьомий рік, і це робочий пуер. І я так розумію, що він саме з цим посилом мені дав цей пуер, і саме це я зараз відчуваю. Дякую, дякую, Олександр, ти попав в точку, я прямо відчуваю бурхливий підйом енергії. Це дуже приємно, і приємно те, що це не кава все-таки. І це така контролюема енергія, я можу з нею впоратись. Це саме важливе.
Хороший, друзі, хороший. Є багато смачніших, набагато смачніших чаїв. Навіть в Лаомарсі точно є крутіші чаї, але вони просто дорожчі по ціннику. А от в цій ціновій категорії це топчик, це хороший варіант. Я рекомендую. Я ще його розпробую. Я ще спробую дозування зменшити. Але зараз по третьому проливі от вісім балів цей чай отримує точно. Я зараз зроблю четвертий, нерозбавлений, кип'яточний. Можливо, відкриється ще щось. Можливо, якісь смакові нотки інші розкриються. Чай стане ще багатшим. Ого, друзі, ну прямо отут вібрація, тепло. Я от в світерку, тому що в кімнаті прохолодно, але вже зігріваюсь поступово. М. Добре. О, тут пішла вібрація. І це дуже класне таке відчуття. Теж індикатор якісного чаю — це коли енергія збирається в голову, і вона отут бурлить. А в пуерах я відчуваю, в шупуерах більше бурлить не суто замкнутий цикл голови, а десь ще от задіюється оця частина. Але якщо чай залишається знизу, от його енергія, а, ну, значить, недостатньо ци, недостатньо витриманий і недостатньо якісний чайний лист. А тут порядок. Фу, є! Який він насичений. Який він темнющий, як він пахне. Ну, таким, ну, от в хорошому сенсі прілим <laughs> чайним листом глибокої ферментації. Ну, тому що чаю двадцять сім років і він достатньо глибоко проферментований і витриманий.
Ммм, друзі, <laughs> земля повернулась. <laughs> Я відчуваю землю під ногами, під сідницями і в смаку. Навіть, знаєш, не земля, а коріння. Корінці, як ніби. От щось таке, прямо глибоке, під, підземельний такий смак. От прямо, знаєш, Шу пуер — це чай, зібраний з великих дерев, а в великих деревах розвинена коренева система. І от з глибини землі прямо береться ця енергія. І от я прямо відчуваю глибина, прямо, знаєш, звідти десь з недр земних взято. Мені подобається. Мені подобається, як такі підземні чи глибокі, сильно оброблені, так і такі яскраві, світлі. Ну, по ранкам я от люблю Шу пуер. От десь після обіду вже можна шенчик випити, білий чай, червоний. Але червоний там ввечері точно краще не пити, червоні бурхливі чаї. Бурхливі, так. Друзі, є все-таки фонова гірчинка. Можливо, це пов'язано з тим, що просто дуже багато набабахав в цей міні-чайничок чаю. Він аж впирається майже в кришечку. Вперше в житті таке роблю. <laughs> Реально вперше в, цій, в цей чайничок поміщаю тринадцять з половиною грамів. Ну, експеримент такий. Багато енергії, друзі. Ну, може, ще хвилин десять-п'ятнадцять і я ще полечу на турнік. Він вже мене кличе. Ух ти. Знаєш, я навіть наступну хвилинку зроблю нарізочку свого тренування. Не знаю, як це може бути тобі цікаво, не цікаво в форматі чайного контенту. Якщо ти тебе цікавить суто чай, ти можеш вимикати. Якщо ще хвилинку часу хочеш подивитися, як я займаюся, залишайся зі мною. Дякую за перегляд. Як ти можеш мені віддячити, якщо тобі здалося, ти відчув, відчула, що цей контент корисний. Просто замов чайочок від цього прекрасного чайного магазину Lao Mars. Саме на цей чай я залишу посилання. І ще на один прекрасний пуерчик, який ще бюджетніший і теж дуже класний. От якийсь з цих двох бери собі на озброєння, а можеш навіть одразу два. Так, дякую.
Coming out, got my flash on, it's true. Need that picture of you, it's so magical. We'd be so fantastical. Yeah, yeah. Leather and jeans, garage glamorous. Not sure what it means, but this photo of us, it don't have a price. Ready for those flashing lights, 'cause you know that, baby, I, I'm your biggest fan. I follow you until you love me. Bye-bye, bye-bye.
Друзі, це вже наступний день. Я вчора зробив помилочку, тому що занадто багато засипав сировини. І знаєш, майже будь-який інший пуер до цього, в якого м, немає вираженої такої сильної гірчинки або терпкості, він би мені це пробачив. А цей дев'яносто сьомого року, він вибагливий, і тут потрібно бути обережним і уважним. В чому фішка, що якщо його сильно засипати багато і потримати трошечки довше, там на п'ять секунд, більше ніж <laughs> десять-п'ятнадцять секунд, він починає гірчити. Ну от реально він стає гіркий. Тут важливо не пересипати і не перетримати. О, да? Пуери кажуть, зіпсувати неможливо, це і можливо. Зараз я засипав дев'ять грамів чаю на цей самий чайничок. У, гарячий. У, гарячий чайничок, забув, що залив. Да. Це вже фініш, друзі. І я думаю, що щоб отримати вже, ну, хороший смак, я вже тримаю подовше. І от зараз якраз знову ж тест. Я тримав хвилини дві, це передостанній пролив. О, і скажу, що його краще, особливо першу половину, не початок, перші проливи, а саме першу половину проливів робити не повністю в нафту. От прямо я засипав дев'ять грамів на дев'яносто мілілітрів чайничок, і перші шість проливів, чи п'ять, чи шість, я прямо обережно відносився і зливав, десять-п'ятнадцять секунд зливаю, десять-п'ятнадцять зливаю. Починаючи з другого проливу, я почав прямо з термосу кип'ятком, тобто по кип'ятку він все, все добре з ним, витримує.
А от в кінці, ось це вже восьмий чи дев'ятий проливчик, я зробив чорний. І зараз хочу відчути цю різницю, коли я його потримав довше і між тим, як я тримав менше. Ну що я скажу, що дев'ять грамів чаю на літр настою вистачає. І, до речі, я його вчора проварював, він майже нічого не віддав. Тобто я його прямо так добряче пролив, в кінці тримав по три, навіть по чотири хвилини, прямо забрав з нього все. І якщо ти робиш вже таким чином, пуер потім можна вже не проварювати. Він дає дуже мало, ну, сто п'ятдесят мілілітрів десь. Я його виварював хвилин десять, прямо трошечки навіть бурлила вода, тому що просто на шипінні там зовсім <laughs> не було ніякого кольору. Друзі, є ноточка гірчинки, вона трошки піднялась, але вона помірна. Вчора був прямо <clears throat> гіркий, гіркий чай. Сьогодні вже помірніший. І все одно от перетримав, і він гірчить. Так що, якщо захочеш з нього забрати все і тримати в кінці довго, будь готовий, готова до того, що буде з'являтися гірчинка. Ну, от такий цей чай. От. Якщо от по смаку, до чого він більше відноситься, до торфяності, до дерев'яності чи горіховісті, я скажу, що горіховість я майже не відчуваю. Її або нема, або до десяти відсотків. Торфяності може двадцять-тридцять відсотків і переважна сила смаку дерев'яна. Саме дерев'яність я відчуваю. Він, друзі, дуже бурхливий. Це, це чай для спортсменів. Енергія крутиться тут, не в голові, а тут. І прямо дуже сильно пробуджує. Сильний пуер. Ну, що я можу сказати, він сильний. По силі це десять з десяти. По смаку мені не вистачило м'якості. Це десь п'ять-шість балів. Ну, не скажу, що він суперсмачний. По тому, як він тримає пролив, балів дев'ять. Добре, добре тримає.